Коли два чинники, московський і юдейський, сходилися у своїй єдності знищувати Україну, нам було непереливки. Такі етапи історії ми з вами переходили. І один із них я хочу нагадати, власне, через те, що він має дуже поважне філологічне підґрунтя. А це філологічне підґрунтя вплинуло на весь розвиток України в XIX столітті. Йдеться про те, коли наш історик Микола Костомаров зібрав великі кошти для відкриття українських недільних шкіл, то в першу чергу українською фінансовою спроможністю були дуже стурбовані юдеї із органу, що називався Сіон, і виходив цей орган в Одесі. І ось саме тоді ці, що видавали цей часопис Сіон, злучилися разом із московитами у повному і абсолютному страху від того, що українці, увага, стають фінансово незалежні. Бо поки українці одягають вишиванки, їдять галушки, надівають на себе чарівні віночки і розповідають теоретично про любов до своєї мови, але не мають грошей, вони ніколи не матимуть влади. Далі. Ми з вами дуже неадекватно оцінюємо цей етнос, так само, як і московський, власне, через те і маємо війну. Бо нація, яка демонструє силу, яка абсолютно впевнена у своєму розвитку і в своєму поступі, не дозволить, аби їй чужинці вказували, яким шляхом і як вона має йти. Натомість, що ми маємо в Україні сьогодні? Ми знаємо прекрасно і тішимося, що Ізраїль ухвалив доктрину про національну державу. Аплодуємо. Нам би так. Але замість того, щоб ухвалювати доктрину про національну державу в українському парламенті з подачі українофоба і путінолюба на прізвище Бужанський народжується дивний законопроєкт про відповідальність українців в Україні за антисемітизм. Дивно, чи в Ізраїлі ухвалено закон про боротьбу з українофобією? Особливо тепер, коли, як каже наш посол в Ізраїлі, 10% українців тепер без жодного пояснення повертають із Ізраїлю після того, як вилучають у них паспорт. Інша річ, чого українці туди приїхали, цього я вже ніяк зрозуміти не можу. Начебто українці щодо юдеїв чинили Голокост. У мене запитання, чому держава Ізраїль, на відміну від інших держав, Старої Європи, Південної Європи, Східної і Центральної і інших держав досі не визнала нашого Голодомору. Чи не тому, що серед найвищої ланки голодоморників були представники цього етносу, найяскравіший з них – це Хатаєвич і Лазар Каганович. Чесно кажучи, вони ніколи не обурюються, представники цього племени, з антисемітських випадів, які наскрізними є для московського політикуму. Натомість весь час шукають антисемітизму чомусь в Україні, випробовуючи свою здатність знущатися з українців упродовж усієї української історії. Чи ви, може, думаєте, що ми забули, хто убив Петлюру у Парижі? Прізвище його було Шварцбард. Пам'ятаємо ми про це дуже добре. Далі ще одна цікава річ, де ми спостерігаємо абсолютно вмотивовану злучку юдейських представників і московських. Це коли кілька років тому, в часи ковіду, напередодні цієї великої війни, представники юдеїв через свого одіозного посла на прізвище Бродський, до речі, звертаюся до Володимира Олександровича, коли нарешті цього посла викинуть за межі України як абсолютно одіозну постать, так от вони звернулися до Верховної Ради з тим, аби Верховна Рада не вшановувала знакові постаті української історії, української культури. Бо, на думку представників держави Ізраїль, вони не вписуються у їхнє уявлення про важливість тих людей для України. Чому ж сьогодні ця держава не продає нам залізного куполу? Чому ж сьогодні ця держава не визнає Голодомору? Чому сьогодні ця держава без жодних причин депортує українців, які приїхали на терени цієї держави як біженці? Інша річ, треба мати гідність, аби їхати хоч куди. Хочу зацитувати вам одну чарівну пані, яку і досі боїться цитувати український інтелектуальний, так би мовити, провід, яка свого часу казала: ні, не дай Боже, щоб наш край опинився в повній владі сього племени, особливо страшного для наших покволих людей. Тобто, якщо наші люди не покволі, їм не страшний жодний ворог. Вони не улягатимуть під жоден тиск, ні політичний, ні економічний, ні ідеологічний. Якщо ж вони покволі, так як каже Олена Пчілка, тоді це нам буде дуже шкодити. Воно, мов шашіль, сточить нашу країну і засмокче наш люд. Ось, власне, через цю фразу і через твори, зібрані у цій книжечці, цю жінку, першу жінку-націоналістку у нашому просторі і досі ненавидять.